І на завершення нашої програми історія молодої освітянки, яка є берегинею. Мова про Ірину Солодковську із Сатанова. Вона мріяла бути механіком, а стала освітянкою та науковицею. Під час знайомства із Іриною наші журналісти Віра Лапа та Ілля Станиця переконалися, що сучасна українська історія, яка пишеться сьогодні, твориться не тільки з новин про події на фронті, але і з життєвих історій звичайних людей.
Студентка, вчителька, директорка школи, спеціалістка відділу освіти та аспірантка – це все про неї. Ірині Солодковській із Сатанова лише тридцять років, та вона вже має цікаву життєву історію.
Якщо чесно, то я взагалі не планувала бути вчителем. Планувала бути взагалі механіком. Говорила, що хлопці підуть на, вчити на механіка, піду і я.
Та неочікувано для себе в старших класах Ірина захопилася історією. А закохав дівчину в цю науку її шкільний вчитель історії Гуцал Анатолій Арсентійович.
І він настільки захопливо розказував, як це бути студентом, яке це історичний факультет, що це як сім'я. І оце його е, розповідь мене просто спонукала до того, що от, можливо, піду на історичний факультет.
Тож після закінчення школи Ірина вступила на історичний факультет Кам'янець-Подільського університету. Закінчивши навчання, молода вчителька розпочала свій професійний шлях у Курівському навчально-виховному комплексі і вже через три роки очолила заклад, ставши його директоркою.
На жаль, в зв'язку з тим, що у нас була маленька кількість дітей, у нас було призупинено нашу діяльність, і з дві тисячі двадцять першого року я працюю у відділі освіти спеціалістом з питань освіти.
Робота з дітьми стала важливою частиною життя Ірини. Саме це її захоплює і надихає.
Діти – це така категорія людей, яка надихає. Тому що коли ти приходиш на урок, розказуєш їм щось, і вони так захоплено на тебе дивляться, те настільки заряджає, настільки хочеться все нового і нового їм розказувати. Тому так поступово педагогічна діяльність стала моїм, моєю ще однією такою любов'ю.
Сьогодні Ірина поєднує освіту і науку. Вона вступила до аспірантури і вивчає розповіді свідків історичних подій. Її дослідження стосуються міжнародних відносин Польщі і України у період з тисяча дев'ятсот сімнадцятого по тисяча дев'ятсот двадцять перший роки.
Сьогодні це є дуже актуально, тому що ми живемо в період, такий переломний дуже період для України. У нас російсько-українська війна, яка є таким рушієм українського суспільства. І саме свідчення цих свідків, які потім історики будуть збирати, досліджувати, в принципі, вже розпочали, вона буде відігравати важливу роль для формування сучасної історії для майбутніх поколінь.